Пара питань до вас. От повідомлялося Страткомом Збройних сил про те, що ЗСУ вивели з ладу третину кораблів Чорноморського флоту Росії. Як це позначається станом на зараз на ситуації?
Станом на зараз ми вже не розглядаємо фактично десантних операцій, зокрема, які б могла Росія проводити, як порівнювати з початком повномасштабного вторгнення, типу з наближенням до контрольованого Україною узбережжя, великими десантними кораблями, доставкою морського десанту і так далі. Сьогодні і великі десантні кораблі не в повній бойовій готовності і не в повному складі, і наближатися до узбережжя вони не можуть собі дозволити. Корабельне угруповання ворога вже довготривалий час, понад рік, тримається на відстані понад 100 морських миль від контрольованого Україною берега, тому що уроки Москви засвоює дуже поетапно. Перший дуже серйозний, а далі вже продовжували за принципом повторення мати навчання. Сьогодні основна загроза з моря – це ракетоносії. І це зрозуміло, вони до тих пір, поки перебувають в акваторії Чорного Азовського моря, вони продовжують загрожувати території України, фактично всій її території, навіть коли вони перебувають на рейді Новоросійського порту. Вони все одно продовжують нести загрозу. Тому ми відстежуємо їхню активність і завжди сповіщаємо, коли вони особливо небезпечні.
Ну, зараз обстрілів наче як трохи поменшало. От ви говорите про те, що вони взяли певну таку паузу, хоча точкові удари продовжують. З чим ця пауза пов'язана і чи не справа в тому, що ми наближаємося до другої річниці повномасштабного вторгнення, і в такому разі варто очікувати того, що вони будуть біснуватися от ближче до тієї дати?
Не можна виключати, що в них знов заграють скрепи, як то кажуть. Тому, звісно, відповідні дати завжди для нас напружені, але не люблю формулювання, що треба готуватися до обстрілів. Треба розуміти, що вони можуть бути. Очікувати їх не треба, треба розуміти, бути в тонусі, як то кажуть, і пам'ятати, що сигнали повітряних тривог лунають не просто так.
Так, добре, переривається. Є проблема. Тоді ще одне питання до вас. Яка ситуація на півдні України зараз, напрямок, за який, власне, ви відповідаєте, і яка найголовніша ситуація з снарядами, з набоями, бо говорять про снарядний голод всюди. От як у вас?
Так, і звісно, є ситуація з скрутним становищем зі снарядами, саме тому, що цілей в нас набагато більше, ніж маємо снарядів. І будь-який воїн на передовій скаже вам, що снарядів забагато не буває, тому що ми маємо справу з дуже довгою армією світу, яка себе позиціонує як друга армія світу, але наша задача зробити її такою, щоб вона не наближалася до нашої країни і була максимально з неї вибита. Снарядовий голод відчуваємо і ми, і ворог. Це характерно, тому що зараз бачимо, кількість обстрілів поменшала і з їхнього напрямку також. Ми продовжуємо, тим не менш, працювати над ускладненням їхньої логістики, щоб їм і далі було так само скрутно. І розраховуємо все ж таки на підтримку партнерів, тому що ми вже продемонстрували, що вправно поводимось із озброєнням, із усім, що його споряджає, застосовуємо цілеспрямовано і виправдано, тому чекаємо підтримки.
Це так. Дякую вам, пані Наталю, що долучились до нашого ефіру. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.